Задорожній, величезний, височенний Федір Задорожний виграє боротьбу. М'яч в Андрія Ярмоленка. Ярмоленко буде на замасі прибирати суперника. Ні, віддає передачу, отримає м'яч у відповідь. Ярмоленко далі. Далі грав на Задорожного, але ось до Федіра Задорожного м'яч не дійшов. Втім, є Олексій Гусєв, який м'яч підхоплює. Ще одна подача. А бити хто буде? І забивати буде Андрій Ярмоленко. Не лише бити. шістнадцята хвилина поєдинку. один нуль стає рахунок у зустрічі. Андрій Ярмоленко відзначається. Спасіч за розмірами приблизно такий, як Шапаренко та Осипенко разом взяті. Тому і не дивно. Фолить зараз Гусєв, на думку арбітра, ще й жовту картку отримує е, Гусєв. І потрібно пам'ятати, що у Олексія Гусєва вже була жовта картка, і, і тому зараз вилучається за лицеву лінію. Не дуже вдала подача від «Динамо» до штрафного майданчика. М'яч низом було спрямовано. Шапаренко на Караваєва. Караваєв на Ярмоленка. Ярмоленко повертає м'яч Олександру. Олександр прострілює до штрафного майданчика. І рахунок у зустрічі стоїть два нуль. Владислав Супряга забиває у нас, друзі. Хороше переведення м'яча на Караваєва. Той віддає до штрафного майданчика і три нуль стає рахунок. Забиває Федір Задорожний. Відзначається Федір Задорожний забитим м'ячем.